Кожного дня, мої любі сонечки, душа людини має можливість, можливість піднятися все більше над своїми ілюзіями, над своєю темрявою. І кожен день ми крутимо, несвідомо, карму. Карма – це і є рух життя. Постійно крутим, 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 крутим в різних своїх аспектах. Ті, що ми бачимо в нашому всесвіті, це відображення наших аспектів. Наш рід крутить, наші діти, батьки, якщо вони ще на землі у втіленні. І це все крутиться, крутиться, крутиться. Ми лягаємо спати ніби на ніч. І зупиняється саме на тому, що ми накрутили. І повірте, якщо ви ще фізично не проявили якусь серйозну трансформацію, не проявили любов, радість через фізичні дії, то ви будете далі крутити, крутити до фізичного проявлення. До чого я це говорю? До того, що все починається зверху, але все закінчується тут, на фізичному рівні, як іспит, так? Тобто, якщо ви заявили, що ви готові стати любов'ю, що ви готові бути творцем, що ви готові жити серцем, звичайно, йдуть іспити, підсилюються трансформації, але поки на фізичному, на фізичному рівні ви не зафіксуєте і немає цього от вчинку, коли ви трансформували якусь частинку своїх ілюзій, то ви будете на слідуючий день продовжувати крутити цю саму ілюзію. Їх дуже багато у нас, тому що це наше життя. І от саме про що я хочу сказати, що без фізичного рівня, якщо ви хтось думаєте, що ви там помедитували, просто дали запит і більше нічого не робите, ні, не забувайте, що у вас є. Це тільки от прийшла програма ментальна якась, так, або кармічна ментальна програма, проявлення на астральному плані певних емоцій, на ефірному певної енергії, на фізичному мусить бути дія. Без дії, до чого я веду? Без дії, ви, коли ви зафіксуєте на фізичному плані, і у вас все складається в любов, і дія, тоді, і ви відчуєте цю любов, радість, тоді це уже цей кармічний таке коло, воно вже більше повторюватись не буде в вашому житті. А все решта повторюється, повторюється до того часу, поки ми не дійдемо з цим аспектом в любов, поки не залетить в нас оця світлова частиночка тіла світла. Розумієте, мої любі сонечки? А більшість людей навіть ще не починала свідомо трансформувати свою карму. Тому, мої любі сонечки, йдемо всі до світла і трансформуємо карму і через дії, що саме головне.